Уявіть, ви маєте все – освіту, вплив, кафедру в університеті, натовпи слухачів, але одного дня вам кажуть: або мовчи, або загинеш. І ви вирішуєте, краще втратити життя, ніж зрадити власне сумління. Історії, що надихають. Ян Гус, голос, який не згорів у вогні. Початок 15 століття. Прага. Університет повний молодих розумів, що шукають істини. Серед професорів вирізняється один – Ян Гус, син бідного селянина з Богемії, який завдяки праці та розуму піднявся до вершини, став ректором Празького університету і улюбленим проповідником народу. Він жив скромно, спав на голих дошках, роздавав останнє бідним і казав: священник має бути світлом, а не тінню. Його проповіді збирали натовпи. Він сміливо говорив про корупцію у церкві, про продаж індульгенцій, про владу, яка забула Бога. Його слова були як меч, гострі, але правдиві. Це викликало лють церковної верхівки. Гуса оголосили єретиком, відлучили від церкви, заборонили проповідувати. Та він продовжив. Краще стояти з Богом на боці правди, ніж з людьми на боці брехні, казав він. Коли його викликали на собор у Констанції, друзі благали: не йди, це пастка. Але він відповів: якщо істина має бути проголошена, я не маю права мовчати. І от ключовий момент. Ян стоїть перед судом, перед ним кардинали, єпископи, імператори. Вони вимагають зректися своїх проповідей. Але він каже: якщо ви можете довести мені з Писання, з Біблії, що я помиляюся, я зречуся, але не заради страху. Його ув'язнюють. Місяці у холодній темниці, хвороба, слабкість, самотність, але він молиться, пише листи учням, у яких закликає не мститися, а шукати правди миром. 6 липня 1415 року його ведуть на страту. Він співає псалми, поки дим підіймається до неба. Перед смертю вимовляє: сьогодні ви смажите гуса гусака, але через 100 років народиться лебідь, якого не спалите. Пророцтво точно збулося. Рівно через 100 років почалася реформація Мартіна Лютера. Гус довів: віра без страху сильніша за будь-який вогонь. Справжня мужність не у владі над людьми, а у владі над собою, коли ціна правди – життя. Підписуйтесь, щоб не пропустити ще більш вражаючих історій, пишіть у коментах свої думки і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.